Заручники обставин відзначили новосілля. Дві родини з Сімферополя, які вимушено змінили свою прописку на Івано-Франківську, обживаються в новій оселі. До столиці Прикарпаття вони прибули 3 травня, які всі інші переселенці з окупованого Криму продовж першого тижня мешкали в муніципальному готелі. Тепер, завдяки директору туристичного комплексу Буковель переїхали до просторої квартири. Адже Олександр Шевченко профінансував місячну оренду житла для 19 родин біженців, якими опікується місцева координаційна рада. то есть любому, так сказать, желающему, да, кто нашел квартиру, то есть какое-то, то есть на на первый месяц, то есть ну, для того, чтобы обустроиться. Человек мне помог. У меня есть где жить мне и моей семье. На самом деле очень хорошо встретили, очень много чем помогли люди, именно люди. То, за що їм огромна благодарність. У цій п'ятикімнатній оселі мешкають дев'ять людей. Обидві родини великі. Раніше вони були сусідами по квартирах, товаришують давно встигли навіть породичатися. Тож уживаються мирно і комфортно. кажуть, ділити їм нічого. У новому помешканні знайшли все необхідне: як меблювання, так і побутову техніку. А головне домашній затишок. Атиль єсть ателя. Все-таки інтернет, таких умов для ведення господарства. Все це трохи складно. от хоча умови прекрасні – Ну, это не дома. Здесь, звісно, сразу своя родна кухня, свой, все своє можна було все вещи свої, поставить свою посуду, что то вже приготувати для своєї сім'ї. Діти вже встигли потоваришувати з місцевими, ну а чоловіки знайшли роботу за фахом. Тож у майбутнє дивляться з оптимізмом, адже надалі матимуть можливість оплачувати житло вже самостійно. А головне тут почуваються у цілковитій безпеці.